У магазині Steam стартував довгоочікуваний літній розпродаж двадцять п'ятого року, тому просто зараз ми проведемо його огляд, скрафтимо новий значок і заберемо кілька ігор за сто відсотків знижками. Мене звати АГЕНТ ГАБЕНА, і якщо ти вперше на моєму каналі, обов'язково підписуйся, адже тут я щотижня розповідаю про всі актуальні роздачі та безкоштовні ігри на різних платформах. Ну а також просто зараз у моєму телеграм-каналі проходить невеличкий розіграш на поповнення балансу Steam, тож обов'язково беріть участь. Триватиме ж літній розпродаж рівно два тижні, а саме по десяте липня восьмої години вечора. Як і личить великому сезонному розпродажу, на нас чекають чудові знижки на тисячі ігор, тому перевіряйте свій вішліст на круті пропозиції або ж дочекайтеся від мене найближчими днями як мінімум чотири відео з рекомендаціями до покупки. Ну а також за традицією Valve зібрала десятку найкращих ігор усіх часів і надала на них рекордні знижки, тож рекомендую ознайомитись. Наступна халява не стосується розпродажу, але просто зараз ви можете забрати гру Next Jump Shmup Tactics і Tell Me Why. Next Jump – це динамічний шутер з тактичними елементами і яскравою піксельною графікою, де на вас чекають швидкі бої і прокачка персонажа. Tell Me Why, у свою чергу, це інтерактивна пригода від творців Life is Strange про двох близнюків, які повертаються у рідне містечко і намагаються розплутати спогади про своє неспокійне минуле. Обидва проекти дають плюс один до значка колекціонера, а забрати їх безкоштовно можна до першого липня восьмої години вечора. Тепер перейдемо до менш приємних новин. Починаючи з зимового розпродажу двадцять четвертого року, Valve прибрала можливість отримувати картки розпродажу за перегляд списку рекомендацій. Тепер, переглянувши список тричі, нам просто видадуть дев'ять наліпок, які можна використовувати в чаті. З тих варіантів, що залишилися для лутання карток, ми можемо отримувати їх при крафті звичайних ігрових значків, де замість знижкового купона будуть видавати випадкову картку розпродажу. Також одну картку дають за кожні витрачені десять доларів у магазині Steam. Ну і найпростіший спосіб – це обмінюватися картками з друзями та іншими користувачами, або просто купити їх на ринку спільноти. Власне, я таки вчинив, закупив картки, щоб хоча б один рівень значка розпродажу залишився на пам'ять. До речі, в описі залишу трейд посилання для обміну картками розпродажу через спеціального бота, можливо, комусь знадобиться. З того, що можна ще відзначити, це оновлення товарів у магазині жетонів, а саме нові сезонні аватари, фони профілю, фони міні-профілю, смайлики і багато іншого. Також оновився сезонний значок розпродажу, він складається із сорока рівнів. Купити всі ці предмети можна за жетони Steam, які нараховуються за купівлю ігор, оцінки ваших рецензій та скріншотів, а ще їх можна отримати у подарунок від друзів чи інших користувачів. Докладніше можете ознайомитися на відповідній сторінці. На жаль, жодних квестів чи міні-ігор цього разу нам знову не завезли, тож я розповів вам абсолютно все, що варто знати про цей розпродаж. Пишіть у коментарях, що плануєте купити або чим вже встигли порадувати себе. Ну а з вами був АГЕНТ ГАБЕНА, насолоджуйтеся літнім розпродажем і приємних вам покупок.